Закони Духа керують всією землею, але які це закони? Сутність законів Духа у тому, що у вас є любов Божа, і вам потрібно знати, як вони впливають на ваше повсякденне життя. Розумійте характер Бога як вашого Спасителя і Отця. Дізнайтесь, як, вивільняючи Божу любов, яка є всередині вас, ви приводите в дію Його слово і силу в вашому житті, щоб ви могли любити і вірити цілеспрямовано, і бачити те благословення, яке має для вас Бог. Сіючи Божу любов у те, у що ви вірите, ви будете збирати урожай Його обітниць, які переважає все, про що ви могли просити чи уявляти. Наповнюйте свій дух правильними словами, щоб знати, що робити і говорити, коли виникають труднощі, і ви побачите, як Божа любов змінює вашу ситуацію. Любов'ю Божою припиніть сварки і непрощення, і поверніть свободу і мир собі та людям навколо вас.
Виберіть жити в любові, і ви побачите, як все прийде у відповідність з його обітницями для вашого життя і тих, хто вас оточує.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». А це Грегорі Стівенс, професор Біблійного коледжу Кеннета Коупленда. Біблійного коледжу Кеннета Коупленда, саме так.
Так і є.
І я радий.
Так, сер.
Господь сказав, всіма досяжними засобами.
And, and
І всі досяжні засоби просто примножуються. І це триватиме і після того, коли я відійду.
well, every available voice, that just multiplies and multiplies, and it will continue long after I'm gone.
Це так благословляє мене. Слава Богу!
And that, glory to God.
Ми говоримо про доброту Божу.
And we're talking about the goodness of God.
І Він добрий Бог.
And
Зараз я хочу розглянути сто тридцять шостий псалом.
I want to look at the uh, one hundred thirty-six.
Там не так багато, там всього двадцять шість віршів.
And uh,
Але я хочу прочитати їх всі.
now, there's not a whole, well, there's twenty-six verses, but I'm gonna read them all.
І коли ми говоримо про доброту Божу,
Now, when you're
Добре.
у шостому розділі Євангелія від Марка, коли до Ісуса прийшли багато людей, Він подивився на них і, спонуканий співчуттям, почав навчати їх.
talking about um, in, in the sixth chapter of the book of Mark, and all of this crowd, and he looked at them, and he was moved with compassion, and he began to teach them.
Ісус був спонуканий співчуттям. А співчуття – це не почуття.
Jesus moved with compassion.
Співчуття – це особистість.
Compassion is not a feeling.
Співчуття – це особистість. І Він добрий Бог.
Compassion is a person, and he is a good God.
Він добрий.
Mm. Amen.
Амінь.
It was the compassion of God.
Це було співчуття Боже.
I've experienced that a few times, not many times I'd like to.
Я досвідчив це кілька разів. Не так часто, як хотілося б.
But compassion and mercy
Але співчуття і милість
I'm remembering blind Bartimaeus.
Я згадую сліпого Вартимея.
Так.
Son of David.
Сину Давидів.
He, he knew this was
Він знав, що Ісус Месія.
Так.
Have mercy on me.
Змилуйся наді мною, прояви до мене хесед.
Have hesed on me.
Так.
Йому казали: мовчи, мовчи.
And they said, be quiet, be quiet. No, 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 I'm not gonna be quiet.
Ні, я не мовчатиму.
I'm not gonna be, son of David, have mercy on me.
Сину Давидів, змилуйся наді мною.
Jesus stopped and said, bring him here.
Ісус зупинився і сказав: приведіть його до мене.
<laughs> And then he got him over there and he said, what would you have me do for you?
І коли його привели, Ісус запитав: що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?
He said, amen. Mm-hmm. My sight.
Амінь. Щоб я прозрів.
Okay.
Гаразд.
Good God. Listen to this.
Добрий Бог. Послухайте це.
Oh, give thanks unto the Lord, for he is good, for his mercy endures forever.
Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя.
Oh, give thanks unto God of gods, for his mercy endures forever.
Дякуйте Богу богів, бо навіки Його милосердя.
Oh, give thanks to the Lord of lords, for his mercy endures forever.
Дякуйте владиці владик, бо навіки Його милосердя.
To him alone who doth great wonders, for his mercy endures forever.
Тому, хто чудо велике вчиняє, бо навіки Його милосердя.
To him by wisdom made the heavens, for his mercy endures forever.
Хто розумом небо вчинив, бо навіки Його милосердя.
To him that stretched out the earth above the waters, for his mercy endures forever.
Хто землю простяг над водою, бо навіки Його милосердя. Хто світила великі вчинив, бо навіки Його милосердя.
Mm. To him that made great lights, for his mercy endures forever.
Сонце, що вдень панувало, бо навіки Його милосердя.
The sun to rule by day, for his mercy endures forever. The moon and stars to rule by night, for his mercy endures forever.
Місяці зорі, що вони панували вночі, бо навіки Його милосердя.
To him that smote Egypt in the firstborn, for his mercy endures forever.
Хто Єгипет побив був у їхніх перворідних, бо навіки Його милосердя.
Uh, and brought out Israel from among them, for his mercy endures forever.
І Ізраїля вивів з-між них, бо навіки Його милосердя.
With a strong hand and with stretched out arm, for his mercy endures forever.
Рукою міцною, раменом простягненим, бо навіки Його милосердя.
To him that divides the Red Sea into parts, for his mercy endures forever.
Хто море червоне розтяв на частини, бо навіки Його милосердя.
Made Israel to pass through the midst of it, for his mercy endures forever.
І серед нього Ізраїля перепровадив, бо навіки Його милосердя.
Mm. Overthrew Pharaoh and, and his host in the Red Sea, for his mercy endures forever.
І фараона та військо його вкинув у море червоне, бо навіки Його милосердя.
To him which led his people through the wilderness, for his mercy endures forever.
Хто провадив народ свій пустелі, бо навіки Його милосердя.
To him that smote great kings, for his mercy endures forever.
Хто великих царів побивав, бо навіки Його милосердя.
And slew famous kings, for his mercy endures forever.
І потужних царів перебив, бо навіки Його милосердя.
Sihon, king of the Amorites, for his mercy endures forever.
Сигона, царя Аморея, бо навіки Його милосердя.
Og, the king of Bashan, for his mercy endures forever.
Іога, Башану царя, бо навіки Його милосердя.
Gave their land for an heritage, for his mercy endures forever.
Хто землю їхню дав на спадщину, бо навіки Його милосердя.
Even the heritage unto Israel, his servant, for his mercy endures forever.
На спадок Ізраїлеві, своєму рабові, бо навіки Його милосердя.
Who remembered us in our low estate, for his mercy endures forever.
Хто про нас пам'ятав пониженні нашим, бо навіки Його милосердя, і від ворогів наших визволив нас, бо навіки Його милосердя.
And hath redeemed us from our enemies, for his mercy endures forever. Who giveth food to all flesh, for his mercy endures forever.
Хто кожному тілу хліба дає, бо навіки Його милосердя.
Oh, give thanks unto the God of heaven, for his mercy endures.
Дякуйте Богу Небесному, бо навіки Його милосердя.
Oh, mm. oh, oh. Forever. It
Навіки.
Все почалося з доброти.
started with yes.
Так.
And it endures forever.
І вона перебуває навіки.
This is what blind Bartimaeus did.
І це те, що зробив сліпий Вартимей.
Knowing that's the Son of David, knowing that's the Messiah, he called upon that goodness and
Знаючи, що це син Давидів, знаючи, що це Месія, він звернувся до цієї доброти і милості.
І це зупинило Ісуса.
And it stopped Jesus right
Одразу ж.
Сліпий?
blind, no, Bartimaeus
Ні. Вартимей, який більше не сліпий, скинув свій верхній
Він більше не сліпий.
dropped his coat.
одяг.
Yeah.
Так.
That coat was his badge today.
Той верхній одяг давав йому право просити милостиню.
He had to prove
Він мав довести старійшинам, що він справді сліпий.
to the authorities that they was actually
Так.
І він скинув його і пішов до Ісуса.
dropped that coat and went to Jesus. That's an act of faith.
Це вчинок віри.
I'm not gonna need this thing any longer.
Це мені більше не потрібне.
Скинув той верхній одяг і швидко пішов до Ісуса. А потім пішов за ним. Вартимей пішов за ним. Він був з Ісусом решту часу. Він був там біля хреста. Він був там, коли Ісус воскрес. Він був свідком всього і бачив все. Завдяки Божій доброті.
Yes, sir.
Так, сер.
Philippians five, we saw
Ми бачили це у посланні до Филип'ян п'ять, чи до Солунян. До Солунян минулого тижня ми говорили про те, щоб йти переслідувати доброту як
follow goodness.
Так, так.
мисливець. З тієї миті Вартимей йшов за добротою.
І подумайте про те, що Дух Божий сказав через апостола Павла в посланні до Ефесян шість вісім.
Any
Кожен отримає від Господа
that anybody does, the same shall he receive of the Lord.
по мірі добра, яке він вчинив. Щось добре.
Any good thing.
Бог не може дати вам щось лихе.
Не може.
Це має бути щось хороше. Так і має бути.
О, Господи!
Коли ми чинимо, як Він.
І не забувайте, що все це є в цих завітах.
Так.
Ці слова підкріплені кров'ю. Амінь.
And his goodness
І його доброта для кожного, хто прийме її.
for my favorite
Бо в моєму улюбленому сто сорок п'ятому псалмі говориться: Він добрий до всіх.
До всіх.
До всіх. Дякую тобі, Ісусе.
Не сказано до всіх віруючих.
Ні, до всіх.
До всіх.
Глорія каже, сонце світитиме на кожного, хто вийде назовні.
When you hear all this in that passage that you read, it sounds like he's bragging and boasting.
Коли ви чуєте все це у тому уривку, який ви прочитали, здається, що він хвалиться і хвалиться.
Well,
Так воно і є.
Саме так.
which is a good thing to do, actually.
Взагалі це добре. Давньоєврейською мовою дозвольте мені прочитати вам двадцять п'ятий псалом, сьомий вірш, в якому говориться.
Uh, let me read you Psalm twenty-five, verse seven says this. I love this one.
Мені подобається цей вірш, Псалом двадцять п'ять, сім.
Psalm twenty-five, seven. I have used this one.
Я користувався ним.
Remember not the sins of my youth, nor my transgressions according to thy mercy.
Гріхи молодечого віку мого та провини мої не пригадуй. Пам'ятай мене,
Так.
Yes. Remember thou me for thy
пам'ятай мене ти заради доброти твоєї, Господи.
Доброти твоєї. Ось так, заради доброти.
Бо це те, яким він є.
For his, because that's
Так, він такий.
and so that's a thing.
І це також пов'язано із завітом.
That word remember is so important.
Це слово «пам'ятай», воно дуже важливе.
Now, to
І щоб ще раз замислитись про цей завіт,
thinking once more of this is covenant.
подивіться сто тридцять восьмий псалом.
thirty-eighth Psalm.
Yeah.
Так.
I will praise thee with my whole heart.
Прославлятиму тебе всім серцем своїм, перед богами співатиму тобі, вклоняюсь до храму святого Твого і славлю ім'я Твоє за Твоє милосердя і за правду Твою.
Before the gods will I sing praise unto thee. I will worship toward thy holy temple and praise thy name and for
Безумовно.
Бо звеличив Ти слово Твоє понад ім'я Твоє.
thy truth, for thou hast magnified thy word above your name. Now, what does that mean?
Що це означає?
The word
Це слово підписане.
is signed.
Так.
You don't put your name at the top of the document.
Ви не ставите свій підпис у верхній частині документу. Ви складаєте заяву, ви складаєте угоду, ви складаєте завіт і потім підписуєте його.
You make your declaration, you make your contract, you make your covenant, and then you sign it.
Тому його слово вже підписане.
So his word has been signed by his good name,
Воно підписане його добрим ім'ям.
Yeshua Well, it tells you, it tells you in that verse
Єшуа Хамашия.
У цьому вірші говориться, хто його підписав.
who signed it. And for thy truth, John, who knew Jesus maybe better than anybody else on the planet, uh, knew him as a disciple, said in John chapter one, he referred to Jesus as grace and truth.
І за правду твою, Іоанн, який знав Ісуса, можливо, краще, ніж хто-небудь інший на цій планеті, як учень говорить про Ісуса у першому розділі своєї Євангелії, як про благодать та істину.
Yes, he did. There's truth.
Так.
І тут істина.
Істина.
Ось хто це підписав.
That, that's who signed it.
Так.
І він залишив автограф.
And he, he autographed. He signed my life.
Він підписав моє життя, я записаний у книзі життя Агнця, під ним стоїть його
He, I'm written in the Lamb's Book of Life. His initials are right there by it.
Так.
підпис.
Praise God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя.
Oh, that's good news.
Це хороша новина.
So this is why he's
Хвала Богу.
Ось чому він повторює всі ці речі.
rehearsing all these things. It's important to remember the goodness of God, Yes.
Для нас важливо, брате Коупленд, пам'ятати про Божу доброту,
to remember the
Так.
пам'ятати про завіт.
covenant. Sarah received strength to conceive because she judged him
Сара отримала силу зачати, бо вважала вірним того, хто пообіцяв. На івриті є слово «закар», і воно означає пам'ятати.
that promise. In Hebrew, there's a word. It's called zakar, and it means to remember.
Воно означає пам'ятати, нагадувати, згадувати.
It means to remember, recall to mind, bring to remembrance, but it's more than that.
Але це щось більше. Воно означає хвалитися.
It's to boast.
Бо якщо я починаю хвалитися Богом, я згадую
Because if I start boasting about God, I'm remembering Yes, yes, yes.
Так.
all of those
Так, так.
всі ці речі завіту.
covenant things. God remembered Noah, it says in Genesis eight, and the wind blew over the earth and the uh, flood receded.
Бог згадав про Ноя, говориться у восьмому розділі буття, і навів вітер на землю, і потоп відступив. Він згадав про Рахіль, і вона завагітніла.
He remembered Rachel, and she was with child.
Згадай мене, Господи, коли будеш проявляти
Remember me, O Lord, when you show favor to your
І він згадав Авраама і зробив це.
благовоління до народу Твого. Він згадав про завіт.
He remembered the covenant.
Так.
He will remember Abraham and tell Moses,
Він згадав Авраама і сказав Мойсею, час іти. Бо час настав, і мені потрібно, щоб ти зробив це.
because the time, the time is I need to do this. And so when he remembers, here's the, here's the best part about remembrance.
Тому коли Бог згадує, і ось що тут є найчудовішим, на івриті ви не можете просто згадати щось, і це буде у вашій голові.
According to the Hebrew, you can't just remember something and it be in your head. For God to remember something, he has to take action.
Якщо Бог щось згадав, він має вчинити якісь дії.
So if I remind him of his covenant, he has to take
Тому якщо я нагадую йому про щось з його завіту, він має
Так.
action.
вчинити дії.
Так.
So when Bartimaeus, who's now blind, said, Son of David, he's reminding Jesus,
Тому коли Вартимей, який вже не сліпий, сказав «Сину Давидів», він нагадав Ісусу,
О, так.
«Ось хто ти, я знаю, хто ти».
this is who you are. I know who you are.
Ісус мав чинити якісь дії.
Jesus had to take action.
І та сирофінікіянка,
Yes.
Так.
вона вигукувала за ним. Сину Давидів,
Son of David. Mm-hmm.
Так.
змилуйся наді мною.
Mercy on me. Son of David.
Сину Давидів.
They couldn't get rid of Son of David.
Вони не могли позбутися її. Сину Давидів, сину Давидів.
Son of David. Mm.
І Ісус дивувався її вірі.
Marveled at her faith.
Амінь.
І тому ми хвалимось. Це нормально – хвалитися Богом.
Так.
Well, Acts chapter three, verse nineteen, Peter and John answered and said unto them, whether it be right in the sight of God to listen to you more than God, for we cannot speak of things which we have not seen and heard.
А тепер книга Дій, четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш. А Петро та Іван сказали йому відповідь: «Розсудіть, чи це справедливо перед Богом слухатись вас більше, аніж Бога. Ми не можемо мовчати про те, що ми бачили і чули».
And they, they said, uh, you know, they got mad for a man forty years old for the miracle of healing showed.
І вони сказали. Вони розсердились, бо років більше сорока мав той чоловік, що з ним сталося це диво зцілення.
Being let go, they went to their own company and reported that to the chief and went to chief priests and elders and said to them.
Коли ж їх відпустили, вони до своїх прибули і сповістили про те, що первосвященники і старійшини до них говорили.
And when they heard that, they lifted up their voice to God with one accord.
Вони ж, вислухавши однодушно, свій голос до Бога піднесли.
Now, now listen to what they did.
Послухайте, що вони зробили.
They didn't just say, they threatened us.
Вони не просто сказали «послухайте», вони нам погрожували.
Oh, you're not gonna They began to brag on God.
Вони заборонили нам проповідувати. Навпаки, вони почали хвалитися Богом.
Так.
They took some time to build this prayer.
Їм знадобився певний час, щоб скласти цю молитву.
This didn't happen in, in five minutes.
Це не сталося за п'ять хвилин.
And um, then they lifted up their voice to God with one accord and said, Lord, thou art God, which hast made heaven and earth and the sea and all that in them is, who by the mouth of thy servant David has said, why do the heathen rage and the people imagine vain things?
І однодушно свій голос до Бога піднесли і промовили: «Владико Боже, який створив небо і землю, і море, і все, що в них. Ти устами Давида, твого слуги, сказав Духом Святим: чого люди бунтуються, а народи задумують марне?
The kings of the earth stood up and the rulers were gathered against together against the Lord and against his Christ, for of a truth against thy holy child Jesus, whom thou hast anointed, both Herod and Pontius Pilate with the Gentiles and the people of Israel, who were gathered together for to do whatsoever they their hand and counsel determined before them to do.
Повстали царі земні і зібралися разом проти Господа та проти Христа Його, бо справді зібралися в місті оцім проти святого Сина Твого Ісуса, помазаного Тобою. Ірод і Понтій Пілат з поганами та з народом Ізраїлевим, щоб вчинити те, що рука Твоя і воля Твоя наперед встановили. І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози і дай своїм рабам з повною сміливістю Слово Твоє звіщати, коли Ти руку свою простягатимеш на зцілення, і щоб знамена та чуда чинилися ім'ям Твого святого Сина Ісуса.
And now, Lord, behold their threatenings, and grant unto us servants that of thy servants with all the boldness they may speak thy word by stretching forth thy hand to heal, and that signs and wonders may be done by the name of thy holy child Jesus.
Коли вони помолилися, то затряслося те місце, де вони зібрались.
And when they had prayed, the place was shaken. Yes.
Так.
Воно буквально здригнулось, фізично здригнулось.
Так. Алілуя.
Вони хвалились Богом, хвалились Ісусом, перш ніж щось сказали про себе.
Before they said anything about
Ось так у вас відбувається раптом.
Так.
Раптом.
Це чудово.
Пам'ятайте, ще одне місце у книзі Дій – раптом.
Раптом.
Якщо ви приходите, відкладаючи всі свої плани, і починаєте прославляти Бога, повторювати, хвалитись, вихвалятись Його ділами, Його добротою, Його милістю, то у вас буде раптом.
Я вірю, що це сталося протягом кількох годин.
Звичайно.
Вони молилися в дусі, і нарешті прийшло слово від Господа.
in the Spirit. The word of the Lord came, and they, they put this whole thing together.
І вони склали цю молитву. Ось як ми будемо про це молитися, і ось що говорить нам Дух.
This is the way we're going to pray this, and this is what the Spirit is saying to us.
І вони зібрали все це разом, впорядкували, почавши від створення світу і далі.
And they got it all put together and, and had it laid out in order.
І здригнулося те місце. Воно здригнулося.
Так.
Слава Богу!
Скільки разів я бачив це у своєму житті, і ви також бачили, як брат Хейгін робив це на тих зібраннях Святого Духа.
What was it he would always get up and say?
Що він завжди підводився і казав, і він повторював це кілька разів, просто продовжував повторювати, бо добрий
And say it several times and just kept saying it, for the Lord is good and his mercy
Добрий.
Господь і навіки його милосердя.
endures.
Він повторював це знову і знову.
Well, amen. Say it again.
Амінь. Скажіть це ще раз.
Over and over again. Well, amen.
Добрий Господь, амінь.
Знову, знову і знову.
And all of a sudden, he's getting us into a place
І раптом він приводив нас до того, коли це могло статися.
where that can happen.
Він приводив нас до однодушності та єдності.
He's getting us into one accord.
Так.
And that's when the Holy Spirit
І тоді з'являється Дух Святий.
Так.
Yeah, and then that came to pass over here in the fifth chapter.
І це відбувається тут, в п'ятому розділі.
Mm-hmm. Oh, absolutely.
Безумовно.
If you want a Holy Ghost service, brag on Jesus.
Якщо вам потрібне служіння Духа Святого, хваліться Ісусом.
Yeah.
Так.
І всім тим, що Він зробив.
Yes.
Так.
And I promise I promise.
І я обіцяю вам, я обіцяю вам, воно у вас буде.
And how easy it is to receive.
І це так легко отримувати щось від нього.
How good he is.
Він такий добрий. Бо Ісус сказав: якщо ви бачили мене, то ви бачили і Отця,
Because he said, if you've seen the Father who is good, you've seen me.
який є добрим. Він добрий.
And he's good.
Він добрий. Хвала Богу.
Praise God.
Дозвольте мені прочитати вам один вірш.
The only bad Jesus ever did was to the devil.
Погане Ісус робив лише дьяволу. Ісус ставився до нього з гнівом.
And he treated him horribly.
Але дьявол сам винен цьому. Він сам навів це на себе.
But the devil had it coming. He brought it upon himself. And we, let's go back to this again,
Грегу, повернімося до цього ще раз. І ми побачимо, що в Євангелії від Матвія двадцять п'ять сорок один Ісус сказав, що пекло було приготоване для дьявола і його демонів.
where we found out in Matthew twenty-five forty-one, Jesus said hell was prepared for the devil and his angels. It was not prepared.
Воно не створювалось для людей. Бог ніколи не створював нічого поганого.
It was not prepared for people. God has never created anything that was bad.
Нічого поганого. В'язниця
Ні.
– це не щось погане.
A jail is not bad. The, the, you, you have to have it because of the devil.
Вона має бути. Саме через дьявола у нас мають бути в'язниці.
You have to have jails. And I've seen miracle after miracle.
І я бачив диво за дивом. За ці роки я проповідував у багатьох в'язницях.
I've preached in a lot of prisons over the years.
Якось ми показували інтерв'ю, яке записали з Мікі Уайтхедом, коли були в Детройті.
And, uh, oh, we ran uh, the interview that we had with Mickey Whitehead while we were in Detroit.
Його метою в житті було стати відомим злочинцем. І він досяг цього.
Boy, he, his goal in life was to be a, a master criminal.
Його засудили до довічного ув'язнення.
And he made it.
І у в'язниці
Так.
And he was doing life.
він почав читати наші матеріали і незабаром був звільнений.
And, and uh, got to reading the, our material in prison.
Він просто не міг насититись Ісусом.
And before long he was out, and, and he, he, he just he couldn't get enough of Jesus.
Він постійно проповідував про Ісуса, постійно говорив про Нього.
He just kept preaching Jesus, just kept talking about Jesus.
Це все, що йому було потрібно.
That's all he and, and, and then he, and he married a godly woman.
Згодом він одружився з побожною жінкою, але в нього стався інсульт, який тривав майже тридцять хвилин.
And, <laughs> and, and he had a stroke for about thirty minutes.
Однак він продовжив активну діяльність і почав будувати церкви.
And, and <laughs> but he just kept going, kept building, started building churches. And
І
Слава Богу.
the captive was
Полонений звільнився.
так, він сказав, він темношкірий з чудовим гумором.
and he said, well, you know, uh, and, and, and he, he's a black man and really funny.
Він дуже смішний.
He, he, he's funny. And he, he said, well, you know, all my family <laughs> well, they used to be.
Він сказав, вся моя сім'я були злочинці. Я маю на увазі, вони були ними раніше.
<laughs>
І це інтерв'ю з ним, коли я його вперше побачив, то подумав: цей чоловік є чудовою ілюстрацією того,
And his whole, that whole interview with him, and, and the moment I, the, the moment I saw him, I thought, that man, that, that is a picture of what we're talking
про що ми тут говоримо. Це ілюстрація того, про що ми тут говоримо. В минулому цей чоловік був переконаним злочинцем, бо саме ним він хотів бути.
about. This man was a committed criminal. That's what he wanted to be.
Він ніколи нічого не чув про Бога, нічого про нього не знав і не хотів нічого про це чути.
Didn't, never heard anything about God. Didn't about it. Didn't want to hear anything about it. His whole family were.
Вся його сім'я були злочинці. Але одного разу в в'язниці він прокинувся, і доброта Божа звільнила його.
And uh, woke up in <laughs> prison. But he got God.
Вона звільнила його.
Так.
Listen to this,
Так.
Послухайте цей вірш.
Psalm one forty-five, verse seven.
сто сорок п'ятий псалом, сьомий вірш.
David's psalm of praise.
Псалом хвали Давида. Ось що це.
They shall abundantly utter the memory, remember, they shall abundantly utter the memory of thy great goodness.
Буду проголошувати пам'ять. Згадай. Буду проголошувати пам'ять великої доброти Твоєї.
Так.
Yes. And shall sing of thy righteousness.
І буду співати про правду Твою.
The Lord is gracious, full of compassion, slow to anger, and of great mercy.
Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і багатомилостивий.
The Lord is good to all.
Господь добрий до всіх.
Так.
Yes.
Слава Богу!
God. That's my favorite psalm right there.
Це мій улюблений псалом.
The hundred forty-fifth Psalm.
сто сорок п'ятий псалом.
Буду проголошувати пам'ять про велику Твою доброту.
Memory of thy great goodness. That's, that's that sixteenth
Саме це вони й робили.
шістнадцятий вірш.
You open your hand and satisfy the desire of every thing.
Ти руку свою відкриваєш, і все, що живе, ти зичливо годуєш.
Mm. He's not Mm-mm.
Він не жадібний,
He's open.
Ні.
він щедрий.
Mm. The Lord is righteous in all his ways, verse seventeen, and holy in all his works.
Господь справедливий на кожній дорозі своїй, сімнадцятий вірш, і добрий у всіх своїх вчинках.
He's absolute holiness.
Він абсолютна святість.
That hasn't changed.
Це не змінилось.
Так.
Can't grade on the curve.
Бог не хитається туди-сюди, він не може цього змінити, він такий.
He can't change that. That's who he is. He can't change being good.
Він не може змінити те, що він добрий, він не може змінити те, що він милосердний.
He can't change being merciful. The minute he changes, he's no more.
Як тільки він зміниться, його більше не буде, він не може.
He, he can't. And because he's holy, we weren't allowed to approach him.
І оскільки він святий, нам не дозволялось наближатись до нього. У першому завіті про те, що він святий, говорилось більше, ніж у другому, бо у другому завіті Дух Божий тепер живе у нас, і це дає нам доступ.
There's more talk about him being holy in the First Testament than there is the Second Testament. The Second Testament, the Spirit of God now lives in us, which gives us access.
Його доброта.
His goodness is what allows us to approach.
Ось що дозволяє нам наближатися
Yes.
Так.
до святого Бога.
Now, and, and in, in this psalm,
І у тому ж псалмі дев'ятнадцятий вірш.
the same one, verse nineteen, he will fulfill the desire of them that fear him or reverence him.
Бажання тих, хто шанують його, він сповнює. Благання їх чує і спасає їх.
He also will hear their cry and will save them.
Тепер подивіться вісімнадцятий вірш. Господь близький до всіх, хто кличе Його.
Now look at that eighteenth verse. The Lord is nigh unto all them that call upon him.
Вам слід кликати Його або звертатись до Нього.
Mm. You have to call upon him.
Тепер відкримо дев'яносто перший псалом.
Then go to the ninety-first Psalm.
Then I will be with him in trouble.
Покличе до мене і почую його.
He'll call upon me, and I will answer him.
Я з ним в недолі, визволю його і прославлю його.
And with long life I will satisfy him and show him my salvation.
І довгістю днів я насичу його і явлю йому спасіння моє.
Так.
Glory to God.
Слава Богу!
Двадцятий вірш.
The Lord preserveth
Господь береже усіх тих, хто любить його, а безбожних усіх він понищить.
Так.
Це те, про що ми казали.
Благословенне його святе ім'я навіки.
Так. Люцифер
Псалом хвали Давида.
буде в майбутньому знищений. З ним покінчено.
Так.
Але не ви, не я.
Так.
Бо я – частина його доброти. Я учасник його доброти.
Так.
Скуштуйте й побачите, що добрий Господь. Він добрий, я можу засвідчити про це.
Замисліться над цим. Для віруючого вийти з тіла означає оселитись в Господа, бути в його присутності.
І саме тому ми не сумуємо.
Так. Жодної скорботи, бо скорбота небезпечна. Ми торкнулися цієї теми минулого тижня, і Біблія чітко говорить: не будьте в скорботі, не сумуйте.
Well,
І якщо ви наслідуєте єврейську традицію, то ви збираєтеся разом, оплакуєте цю ситуацію,
if you follow, if you follow Jewish tradition, you get together
і на цьому все.
and, and you, you mourn that, that situation, and then it's over.
І на цьому все припиняється.
Mm-hmm.
Так.
Now, Gloria's little brother was, uh, he, he was in a, uh, pickup with a friend of his, and Stanley was asleep.
Молодший брат Глорії Стенлі їхав в пікапі зі своїм другом, і він заснув. Я знаю, де ця дорога в Арканзасі. Це неподалік від нашого молитовного будиночку.
And there, I know right where this highway is there in Arkansas.
Там є різкий поворот.
It's just a little ways from our prayer cabin.
І це небезпечний поворот.
And it's a strong curve, but it's an adverse curve.
І замість того, щоб йти ось так, ця дорога повертає ось так.
Instead of that highway going like this, it, it, it goes like this, and he was driving so fast that that truck, truck flew and crashed and burned.
І його друг їхав так швидко, що їхній пікап просто вилетів з дороги, розбився і спалахнув. Полум'я охопило його. Він загинув. І ми зробили наступне.
And, and some, and we did that.
Я зібрав разом всю сім'ю.
I called all the family together.
Ми з Глорією зробили це у нас вдома.
At, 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 at Gloria and I did it at our home.
Ми зібрались всі разом, говорили про Стенлі, розповідали про нього смішні історії, адже він був одним з найвеселіших хлопців, яких ви коли-небудь могли зустріти.
We all got together and we talked about Stanley, and we told funny stuff about him. You ever met in your life. I mean, we
Якось ми були в домі його дідуся, він грався сірниками, заліз під ліжко і підпалив матрац.
we were there at, at Bob's house, and he, he was playing with matches and got under the bed and set the mattress on fire.
Він ще був маленьким.
And well, well, whenever something happened, everybody just hollered, Stanley.
І коли щось ставалося, всі кричали «Стенлі!».
And so, <laughs> so we ran in there and pulled him out there.
Ми побігли туди, витягнули його і запитали: «Навіщо ти це зробив?»
And, and they said, why? He said, I didn't do that.
А він відповів: «Я не робив цього».
What do you mean you did? A rabbit did it.
«Що ти маєш на увазі?
Well, <laughs> you can't spank a kid that the rabbit started the fire.
Це зробив кролик. Ви ж не можете покарати дитину за те, що кролик влаштував пожежу».
<laughs> Well, and of course, Gloria and I had, had led him and his wife to the Lord.
Ми з Глорією привели його і його дружину до Господа.
So anyway,
And there was a woman that, uh, in a women's meeting, and she told about her time in heaven.
Отже, пізніше на одному жіночому зібранні була одна жінка, яка ділилася своїм свідченням, що вона була на небесах.
And she went up to Gloria and said, Gloria, uh, I, I we're out of time, but anyway, she described Stanley.
І потім вона підійшла до Глорії і сказала: «Глорія, наш час вичерпано, але я закінчу». Вона описала Стенлі. І Стенлі, коли він купував нову сорочку, то одразу відрізав рукава, бо його руки були дуже кремезні і не влазили.
And Stanley would wear, I mean, buy him a new suit, he cut the sleeves out of the shirt. And she said, this young man ran up and said, would you tell Gloria I was not in that truck?
І вона сказала, той молодий чоловік підбіг і сказав, чи не могли б ви передати Глорії, що мене не було в тому пікапі, коли він палав?
Алелуя.
Вийти з тіла – це оселитись в Господа. Тому він нічого про це не пам'ятав. Наш час вичерпано. Продовжуй, Джеремі.
Дякую, дідусь. Важливо постійно пам'ятати про Божу доброту. Будьте швидкими. Будьте швидкими на те, щоб пам'ятати про Його доброту і віддавати Йому хвалу. Віддавайте Йому подяку, тоді Його доброта тектиме до вас. Я нагадую вам про безкоштовні тези цих передач та наші безкоштовні видання. Вчіться цілеспрямовано вивільняти Божу любов, щоб все навколо вас процвітало. Процвітали ваші стосунки, ваше здоров'я, ваші фінанси. Божа любов у вас, яка розвивається, виливається з вас, буде помітною для інших людей. І ви станете живим доказом або свідком Божої любові. Використовуючи наші тези, ви можете розбирати ці теми всією родиною або досліджуйте їх на домашній групі. Ви знайдете їх на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. І також на нашому сайті ви знайдете й інші наші матеріали та всю додаткову інформацію. Моя бабуся, Глорія Коупленд, каже, що одне слово від Бога може назавжди змінити ваше життя. І провести тиждень у Слові Божому, у Його присутності, з можливістю змінити своє життя – це хороший депозит. Чи не так? Вам слід вкладати це слово в своє серце. І у багатьох людей зараз у житті переломний період. Вам слід прийняти рішення, і ви потребуєте скерування. Я закликаю вас виділити трохи часу, щоб почути Бога, старанно шукати Його і прагнути до того, що Він для вас приготував. Приєднуйтесь до нас завтра, ми будемо раді вам. Велике спасибі за те, що дивились нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.